Друзі, невже ми двічі поспіль побачимо Addamo, який першим покидатиме фінальний стіл? Все-таки не роздають йому на розкруточку, стартував з найкоротшим стеком, зараз вже буквально мізер залишається.
От ти вже коментуєш не першу фіналку. От скажи, будь ласка, як часто чіпаки вигравали фінальні столи за твоєю пам'яті?
Ну, це, напевно, відбувається відсотково, по моїм відчуттям, десь в 30% випадків. Ну, типу, але в 90% випадків, очевидно, вони там в топ-3.
Немало. Угу.
Інколи було таке, що там від'їжджали. Найраніше, я ж не пам'ятаю, Чіпак там завершував восьмим чи сьомим, бо пам'ятаю, буквально минулого разу ми піднімали дискусію, то на моїй пам'яті, я вже не знаю, там 15, напевно, прокоментував, а може навіть і більше фінальних столів, то першим, що вилітав Чіпак, я ще не бачив точно. От такого прям драматизму.
Так, а в нас тут 3-bet pot. Енріко все-таки згадав, що він чіпак, і вирішив потрибетити опонента з ранньої позиції, що відкрив дев'ятки, і дев'яточки увели в call. Не став він не пушити, не пасувати, зіграв call і по флопу протягнув він на конбет дев'ятки, розуміючи, що в діапазоні Енріко є ще руки, які він б'є. Але, звичайно, туз — це одна з таких неприємних карт, тому що якраз таки, якщо ми бачимо блефи, так, то це будуть якраз туз 4, туз 5, туз 3, і ось в такому роді карти. На жаль, зараз попадає в одну з них Енріко. Ну, на жаль, для Yougottofoldnow. Чекає тьорном, мені подобається. У нас нема трьох вулиць value. Ух ти, дев'ятки в блеф перетворюються. Цікаво, що хоче вибити у Енріко таким сайзом. І от чи викине зараз туз 4, так? Цікаво, цікаво.
Достатньо цікава роздача. Бо виглядає насправді не слабо від Yougottofoldnow, погодься.
То виглядає сильно, я хотів сказати, бо якісь там по типу шедешки, якісь там банально, не знаю, король валет, хоча їх не так багато повинно бути там.
Ага. Король валет. Угу. Ну, с'ютові, я думаю, що можуть бути у нього, да, всі, які зачепилися за флоп, бекдорні король валет.
Витримати.
Якщо він дев'ятки протягує, то, можливо, він би і король валет протягнув якісь с'ютові. Але не факт, не факт, не факт. Ну і да, виглядає досить сильно, туз 4 різні. Зараз.
Реально важко придумати, що ми б'ємо, і здавалося б.
Блефи. Угу. Погоджуюся з тобою, блефи дуже важко. І фолдить.
Ой,
Хороший fold від Енріко, не дивлячись на сайз, достатньо цікаво.
логічно.
Ну, я думаю, що тут буде raise call, хоча Yougottofoldnow. Ага, у нас навіть limp цікаво. Хоче limp push зіграти чи limp call. Це в нас виходить у нього більше 30 блайндів. От зараз і подивимося, що зробить Емілієн.
Мені не подобається ізолити таку руку, до речі, 10 даму пікову, навіть не через те, що я бачу карти, а через те, що ми запускаємо домінації чекбеком, типу, багато всяких 10-8, дама 9, дама 8, і не бачу там сенсу розганяти, що скажеш, чи все-таки це ізоль дефолтний для тебе?
Ні, я би тут 100% чекав би, враховуючи те, що є ще дуже велика кількість коротких, і все-таки може бути лінія лімп-пуша від опонента, і ми просто маємо заривати нашу сильну руку для хедзапу, а запушить в нас руки формату сімки, вісімки, там якісь туз 5, наприклад, і ми просто залишаємося без equity.
Ну, що так. Так.
Але лінія лімп-колу з туз дами також достатньо цікаво. Я розумію, що опонент тут хоче так впускати домінований діапазон рук рейзом, але все ж таки raise call, мені здається, виглядав би достатньо. Ну, по-перше, коли ми рейзимо, ми якраз таки впускаємо такі руки, як дама 10, можливо, там якийсь туз 8 не став би пушити через те, що два коротких є опоненти. Ми могли б впустити домінацію в цю роздачу, але от він вибирає саме limp call. Цікава опція для туз дами в хедзапі.
Так. Мені дуже важливо було побачити, чи поставить другий барель, чи знайде сили Yougottofoldnow другий барель. Бо мені здається, що треба ставити. Все-таки в нас є ще ФДшка. Ми своєю ставкою вже вибиваємо король валети, король дами, типу руки, які нас домінують, якийсь король 10.
Чи це в нього, ну, явно не план по ріверу, але в нього був такий план, і це дуже цікаво. Насправді, Емільєну Пітаві варто, напевно, задуматися, що нам реплять, бо не зрозуміло, до речі, тому що по такому тьорну якісь оверпари ми точно хочемо ставити. Ми точно, якщо ми йшли подконтролити, умовно, ми боїмося, таке теж можливо, саме просто що гравець такий, я думаю, що він не супер там досвідчений, виходячи з його предісторії, то якщо ми пішли подконтролити, то ріверу ми просто колимо. А тут ми всі овера маємо по тьорну проставляти оверпари.
Згоден. Ну і Michael Addamo зараз може відлетіти, судячи з тих карт, які ми бачимо. От і подивимося, чи магія короткого стека зараз спрацює для Майкла. Поїхав тут король з туз-валет, 30% має, ну треба флоп хороший.
Так. Не знаю, що по королям по валетам.
Ну,
По черві, хотів сказати, по черві все погано було, але поїхала червова карта, проте.
більше... Ой, хороший тьорн. Хороший тьорн. Ай-яй-яй. Хотів я сказати двієчку червова, вийшла двієчка пікова, на жаль. Ну, і все ж таки Michael Addamo виліт. Ну і нас ще важливо не душить, а то знаєш, як буває потрибетив, зараз би прилетів 4 бет пуш, ну і довелося б викинути свою руку. Ой-ой-ой.
Ой, я нам ще...
І те, що я кажу, складається ще трошечки опонентові, ну от зараз подивимося, як тут будуть відскакувати тузи, чи зможе він це зробити.
Я це називаю ситуація у нас.
Ага, да, красиво, красиво.
За столом виникла ситуація. Трійка трійок, чат. Трійка трійок для чіп-лідера і катастрофа для Yougottofoldnow. Беззаперечно, я не готовий, я не хочу втрачати ізраїльського гравця. Ми будемо вболівати за туза, тому що я думаю, що він нам зможе показати щось прикольне, бо він нам показав роздачі з дамою 10.
Угу.
Те, що пробудило дуже багато питань, а ми, власне, такого хочемо бачити на фіналці, але буде важко.
<chuckles>
Не пам'ятаю, до речі, чи тузи.
Слухай, ну якщо зараз Енріко порейзить, а він порейзив, тузи можуть відскочити до рівера. Всі сети є у Енріко в цій роздачі, абсолютно всі. Так, не те, що прямо зараз хочеться викидати тузів.
Так, прикол в тому, що мені подобається, що навіть Енріко зараз рейзить. А це якраз у нас оцей рейз — це фактично гра під оверпари.
Оу.
Типу, бо більше нічого ми не зберемо. З нас ніхто не піде фігачити другий барель, чи пока, скоріш за все. А якщо оверпара, то ми намотаємо тут і зараз. І це прикольно, що він грає через рейз, типу, маскує свою руку. Проте Yougottofoldnow, ти говориш, що є всі сети. Він, ну, перше питання, ми таки думаємо, блін, а навіщо це там нас рейзити? І він...
Ну, цікаво, цікаво, що тут все-таки тузи поїхали по флопу. Ну, я думаю, що...
І двієчка червова, легесенька така. Двійка черва. Пац. Бо Саша її викликав раніше.
О, Хо-хо-хо.
Май.
До речі, Yougottofoldnow, так? Також він після тієї роздачі трошечки заспокоївся, але йому особливо там нічого не роздавали. Єдине, що ми підмітили з тобою, що 5-2 він не дефнув, так? В цілому, як і мав би це зробити. Ой-ой-ой, так без запушив.
Ну і ще подаруночок на блюдці при підносі.
Ну, як подарують? 40% у опонента, ну, вже трошки менше.
Ну,
<laughs> Вже трошечки поменше відсотків. Ну, easy складається для Yougottofoldnow.
і дро.
Ця роздача. Флоп. Надійний, дуже надійний флоп. І 4 залишається, заробляє 100 тисяч доларів, так, наскільки я розумію. Чи все ж таки до цього приз такий був?
Чат, ні, зараз отримає 101 тисячу, так, за п'яте місце.
А, 101 заробив, да, зараз 121. До речі, я хотів би відмітити те, що призові розділені якісно, так, що немає якогось величезного розриву. За п'яте місце ти отримаєш 101 тисячу, за перше 271. Виглядає як прям гарна структура призових виплат.
Ні, тут баланс окей.
Так, баланс дуже хороший. Бо буває таке, що можна отримувати набагато менше грошей, ніж перше місце, і від цього можна.
Ну, тут, знаєш, тут теж все від стилю, типу, всі ми розуміємо, що це, в принципі, в цілому це специфіка румів, от розподілення. А ЖЖ, типу, розрахований, ну, там, грубо кажучи, це не секрет, в нього мінвиплати доволі високі, ну, типу, якщо взяти середній показник по румам, типу, а це для того, що, ну, типу, любителі не так часто можуть далеко доходити, але їм прикольно відбивати, типу, міні-тему. І, ну, я думаю, кажу, це не секрет, і, типу, це якось очевидна річ, зрозуміло, що GG бере якраз напрямок на заохочення любителів. І оця історія, що невеликі розриви, все-таки для них спрямована, бо професіонали, регуляри, вони хочуть, щоб більше грошей все-таки сконцентровувалося, типу, на фінальних столах, на перших місцях, тому що в них є певне очікування. І вони не хочуть, що, типу, о, я затащу свій там турнір, який я маю затаскувати там один раз зі 100, щоб моє очікування різалося, типу, в міні-темі, от, щоб оця виплата різалася великими міні-темами. Так, знову битва семхендів, до речі, не вперше, і не вперше для цих персонажів. Бачили протистояння туз 9 проти туз 9, тепер 10-8, 10-8. Ну і буде важкувато для Енріко.
Ну і натиснув call. Великий блайнд. Тут, я думаю, він розглядав опцію фолда і call, але все ж таки подумав, що 10-8 непогано стоїть проти Дяпу СБ. Ну і тут,
Важко для Енріке, хоча він в позиції, але зрозуміло, що Домінік поставить, типу, свій конбет, і буквально на конбет ми не можемо. Ну, типу, це, ну, типу, флат прям в нікуди.
ну, флоп дійсно так.
Нікуди нам це флатити. Все-таки Домінік хоч і чіпак, але на тузи він не капнутий.
Те, що він зможе пробарилити другу блеф, це теж не виключено, це навіть доволі часто буде. І тобто не ситуація для флата. А отут уже у нас, давайте підраховувати, щоб не поспішати, получається 25 великих блайндів.
Угу. Да, цікаво, яку опцію бере Енріко.
25.
Гра raise подобається. Не подобається пушити, подобається саме рейзити, так, щоб якраз таки відскокувати від неприємних олинів. Те, що не зробив Самуель, от вирішив запушити. Зараз отримує 3-bet Домінік і все ж таки пушить король валет, так, не натискає call, а саме пушить.
Вау.
Ну, красиво розібрався в цій ситуації. Знову ж таки, один проти одного є в них.
Ну,
О, ще й смайлик сенький, ну ти подивись на нього.
так, тут теж можна натягнути, що він десь таргетить таку категорію рук, і типу категорію рук по типу туз короля, і туз валета, які не викинуть на пуші, не знаю, ну якби туз валет, до речі, другого, ми блочимо, типу, і, можливо, можна натягнути, і знаючи, що ми виб'ємо там від туз 9 і нижче.
Ну, просто зараз експлойтить його по. Ой-ой-ой, просто неймовірно. Неймовірно зараз Домінік, і наче.
Але от зараз, типу, от відкривається Yougottofoldnow, а, ну, як Велашевич запушить, але не було б Велашевича руки. Мені здається, кажу, ми чуть не з повітрям хочемо трибетити там.
Ну так, згоден з тобою.
Ну, цікаво, що Yougottofoldnow буде робити. Що це в блайндах?
Вау, call.
Це у нас пушить.
Трошки більше 10 блайндів, 12 десь запушив він виходить.
Ну,
Цікавий флоп, є зачіпки одного іншого. Ну, туз король, понятно, вже. Треба просто, щоб туз 4 не заїхали.
четвірка, п'ятірка.
Так.
І це п'ятірка.
Ой-ой-ой.
Дивіться, як продовжує складатися.
А, you got fold now. Неймовірно, неймовірно складається.
Ну, просто.
<laughs>
О, зараз у нас виставлення, беззаперечне, мені здається.
Так, думаю, що без шансів тут. Ну так, тут вже нікуди ніхто не.
Тут 10 доволі сильна рука, там це навіть не низ кола буде.
Так.
Офсютний, я думаю, що там офсютні і туз 9 будуть Можливо, туз 9 якраз буде низом.
Ой, ні, я думаю, що ще нижче може заколити.
Може, помиляюсь.
Я думаю, що набагато нижче.
Офсютні, ти думаєш, типу, що
Тут, от прикинь, от у нас туз 6, чи прилетить у нас all-in від туз 2, туз 3, туз 4, туз 5? Ну, прилетить. Типу, в нас є вже багато комп, які ми домінуємо навіть з туз 6. Я думаю, що буде прилітати пуш. Так, і купує туза тьорном, але є ФДшечка.
так,
Екшн тьорн, насправді. Але ні, все-таки сьогодні Домініку складається, особливо проти Енріке, дуже серйозно.
але дивіться, друзі, в нас тим часом heads up Домінік, якому складається, але в нас Yougottofoldnow, якому теж складається беззаперечно, можливо, навіть більше, ніж Домініку, бо Домініку, скажімо, складається так, що він не переїжджає, скажімо, Домінік відіграє по ЄВшці, а Yougottofoldnow по ЄВшці перебирає.
Угу.
Так.
<laughs> Ну і, до речі, ти пам'ятаєш, так?
Навіть не по ЄВшці, а по зеленій перебирає.
Ти пам'ятаєш мій прогноз на те, яке місце займе Yougottofoldnow? Я казав ще з топ-8 відразу, що він друге місце займе, тому що часто, коли так складається, то вони саме друге займають, і вже в хедзапі проти професіоналів їм грати дуже важко стає. Я думаю, що
Ну, є логіка. Ну, це прикольний, до речі, прогноз, і є така штука.
якраз я поставив, що на Домініка Ніче в нашому з тобою лонграні, і якраз я поставив на друге місце Yougottofoldnow. Поки що непогано складається, зараз подивимося.
Де... Ну, мені здається, що це має бути, ну, якщо не буде, ніхто не захищений від кулерів, але це має бути тотальне знищення, оскільки в Домініка Ніші є глибина, це найголовніше. Це найголовніше, що хочеться професіоналу проти любителя.
Оу.
Я хочу глибину, дайте мені 100 ББ, а любитель, якщо він шарить, каже, типу, дайте нам по 5 ББ чи по пів ББ.
Так і є.
Ми автолін і порішаємо, хто буде, ну, типу, я би...
<laughs> ББ, да. Ні, це зрозуміло, що Yougottofoldnow ще вибирати навіть, знаєш, там перекос 10 на 20 блайндів, я думаю, він має погодитися, ніж 40 на 80. Ну і, до речі, що хотів я сказати, що Yougottofoldnow притайтився, і він тайтився ще в перших трьох роздачах якраз, він все кидав. А тут він вирішив, що 5-7 піду по рейжу різні з батона, причому він рейзанув X3 сайзом. Здається, трошки менше, 200 тисяч він поставив, 2,5 виходить. І лупить, продовжує свою історію. У мене сильна, каже.
Ти знаєш, в мене завжди є питання, коли в нас є така глибина, чи має ми підрізати на місці Домініка трошки діапазон наших префлоп виставлень?
Я би повірив, до речі. Входити. Ну і бачиш, що Open 2,5 також, так, краще обрати все-таки size 2х в хедзапі. Ну, але ще глибина дозволяє, якби, але все одно. Ух ти! Отак от.
О.
6-4. Ой-ой-ой-ой-ой!
Отак от. От це теж як повинен грати Yougottofoldnow в такому префлопі.
Ого. Я іноді взагалі дивуюся, коли бачу подобні таймінги від опонентів.
<coughs> Записав.
Знаєш, ти сидиш і думаєш, ну неможливо приймати настільки швидко рішення. Ну реально ж неможливо. От звідки ти будеш знати, що в тебе зараз ти, як знаєш, чекаєш, так, якщо 3-бет, у мене вже кнопка отут, от прям, знаєш, там справа внизу, я чекаю і зараз буду олинити. І от прилітає 3-бет, і просто, ну скільки йому там, ну менше секунди знадобилося часу, щоб запушити олин. Це ще треба встигнути ползунок цей перевести, чи натиснути кнопку all-in, натиснути туди. Інстачом, просто інстачом все зробив.
Та він вже десь на островах, там не знаю чи де. Він просто з телефона катає і такий, вийшов на фіналку, там сидить, обнімає кохану дівчину, попиває коктейльчики, такий бляха-муха.
Ага.
Мені ще тут проти якогось там Ніцше сидіти heads-up катати, та в мене є гроші.
На що треба, да.
<laughs> А тут ще дають.
Так а що, дійсно, він зараз all-in один виграє, да, і ще один, і все, він же чемпіон. Йому зараз реально сильну руку зловити, да і все. Ні, для нього я погоджуюсь з тобою, що це вже просто freeroll, ну, грубо кажучи. Не виграє, я думаю, що він не засмутиться, якщо він займе тут друге місце.
Я тобі і чату нагадаю, і собі, бо я так сміливо йду, що я хотів нагадати?
Але спокійно може.
А, що він вийшов на фінальний стіл з сьомим стеком, третім знизу.
І got fold now, так?
Так. Типу, і зараз в нього сильніша комбінація на тьорні і великий пол.
Так, а що це таке? І він value бетить. Ой-ой-ой. І щас ще й може добрати, до речі. Ну, я думаю, що...
Ой-ой-ой.
<laughs> Фаворит Домінік почав програвати стек, і ситуація, де він його назад буде забирати, я можу собі уявити.
О.
Ну, цікаво, знову відкриває, що буде робити зараз 3.
Диви, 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 дивись.
Мгм. Ні, raise.
Снеп, ні, size, size.
А, ну да, знову, да, таки.
Знову таке ми таке бачили.
Чи буде тут? Ні, нема 4 бета. Окей, вирішив просто
Прикол, прикол, якби 4-бетний ще якийсь придумав. Бо він, ну, хоче теж розібратися. Я думаю, що наш так дозволить поставити, таки зрозуміти, типу, реакції на 4-бет після такого сайзу.
Він стачами просто ставить, тут третина летить з десятками. І знову ж таки, я не думаю, що опонент встиг подумати, з чого я хочу добрати, яким сайзом я хочу добрати. Він просто ріпить десятки, і от зараз, я думаю, він буде чекати їх.
Та ладно. Він такий, ну, в мене barreling працює.
Йолки-палки, це та.
О.
Ну, тут не зрозуміло, що робить Yougottofoldnow.
Ну що?
Якщо зараз ще відіб'є Домінік, це буде взагалі.
Всі. Ой, це буде. До речі, мені здається, що Домінік такий, бля, та чувак, та що ти в нього репиш? You got fold now, до речі, реально блефово, типу, виглядає ставка.
Ага.
Нам або реплять сет королів,
Да.
ми, ну,
Цікаво. Ні, ну, конечно, гру Yougottofoldnow не прочитати, ну, все ж таки весело.
туз король. Просто реально виглядає навіть ми будь нас туз король, ми хочемо подумати, як ми хочемо поставити, скільки ми хочемо добрати, з чого ми хочемо добрати. Знаєш, типу, коли ти реально маєш якусь руку, то ти маєш подумати, скільки, що і як ти добрати. Кажу, він все ж хоче шукати якісь менш диспресійні роздачі, поки що не.
А отут як зіграв 2, все-таки просто call тисне. А, окей, але навіщо тоді колити?
Цікаво, якщо зараз туз 2 Yougottofoldnow не програє жодної лишньої фішки. От прикольно, як зараз прилетить якийсь конбет і fold.
Оу.
Ой-ой-ой, ні вже.
Ну, мені подобається, да, тут не поставити туз король, бо все-таки розуміємо ми, що 5-6-8 це супердошка для Великого блайнда, от тут це карта, по якій. Ой, хороший який, да, конбет, начебто відчуває він, що зараз я буду брати з туза. От якщо зараз буде raise, це буде просто жесть.
Ні, якщо буде raise, я просто встаю і йду, і я не коментую. Бо все, чат, просто про розуміння фіналки.
Ой!
Я буквально 5 хвилин тому, можна повернутися, знайти кліпчик, і сказав, що у нас турнір завершиться по брудному, буде складатися так, і що в кінці добивочний кулер. Що Саша... До речі, цікаво, ну, типу, ну тут ж він ж буде шукати value bet. І що робити, невже Домінік ще... Ну, мені здається, що Домініку вже отут все, і він такий: "Ні, ні, чувак, я буду колоти. Ти що, мені 3-4 репиш?
Ой-ой-ой-ой, 3-4.
Ти мені тут 3-4 чи це двійок репиш?" І такий: "Ні, з мене вже годі. У мене туз король".
Та я блефів 0 не втрат.
Тобто він зараз придумає, що Yougottofoldnow піде з туз валет чи з туз дамою рейзити.
Кол все-таки.
Все, друзі. Це все, друзі. Це найнеймовірніший, це найцікавіший heads-up, який доводилося мені коментувати і бачити. Не знаю, діліться ще враженнями ви.